Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Прибігла тільки що з почти, бігла у пів другого, прийшло повідомлення, що на почті вже прийшла друга посилка. А гроза починається у три часа дня. Ой, бабушка як вискочила і полетіла. Думаю, автобус пішов без п'ятнадцяти. Як, звичайно, не встигла. Їх всього-навсього два штуки на маршруті, щоб доїхати. Ну, бабушка впереді паровоза побігла. Коли машина мене доганяє, я махаю: заберіть мене. Добре, що сусіди з сімнадцятого дому. А я в шістнадцятому живу, то вони мене забрали. Я прилетіла туди, ще пішки там треба було далеченько йти, метрів п'ятсот, мабуть. От. І назад уже, дівчатка, я тільки вскочила в хату, ровно без п'яти три почався такий, така злива почалася, що нема сил. Не встигаю я між дощами і в такому темпі. Ось зараз поставила варитися борщик і вирішила, поки буде варитися м'яско, я вам встигну його зняти і ще відео. От бачите, коли бабушка встигає все робити. Вони питають, коли ви все встигаєте. Була я сьогодні на метро Лісовій, зустрілася з дівчинкою-блогером Оленкою із Росадіс каналу. Ми з нею попили кави, і я там прикупила іпомею. От мені треба було ця іпомея батат, мені для композиції на підставочку, є така в мене. І тут же купила отакого, отаку папороть. Він не знає, він мені розказує, що папороть, я говорю, мені скажи, яка назва. Ні, вони не знають, продавці такої не знають. Ну і тут, як звичайно, ось моя лапка кенгуру. Пересадила я її в свій, свою землю українську, не австралійську, і ті лапки там уже отсохли ті старенькі, ось новенькі пішли. От там лапка кенгуру, будь ласка, у мене у моєму садочку. Обрізала чемерник. Мене завжди я його обрізаю. Отакий букет ловкий вийшов, друзі. І от показую свої новинки, що я тільки що за чим я бігала. Давно хотіла Lakeside Prophecy Full Feed. Ось дівчинка мені сьогодні їх вислала. Дивіться, який обалденний, обалденний кущ. Обалденний он корні. Я вам показую, прям не достаю, бо я тримаю, щоб до дощу мокрих. От дивіться, які корні шикарні. Це Lakeside Prophecy Full Feed. Рядишком нова, не знаю, як і де ще коли була, але я кобру тільки ось побачила в цьому році. Раніше я її раніше не пам'ятаю, щоб я її бачила. Це у нас, виходить, Ой, щас, щас, секундочку. Холар Sunset Cobra. Вона, я бачила, що вона є у розпліднику Green Eden, і я на неї запала. Але тут я побачила у дівчинки на Фейсбуці дешевше і, звичайно, швиденько її замовила. І вони прийшли одночасно, тепер буду шукати їм місце. Отакі дві гарнесенькі, давайте я вам витягну цю. Ось дивіться, тут дві поділочки, гарні корні, і там, і тут, друзі. Не, не буду сильно тормошити. Ось от дивіться, які корні. Lakeside Prophecy Fulfilled. Красуня, це ж у мене є Lakeside е, Paisley, Paisley Border і, і Paisley Print. А це вже буде третя Lakeside Prophecy Fulfilled. Давно про неї мріяла, давно хотіла її купити, але все, то їх не було, то не хватало в мене немножко п'яньоншків. Ось трошечки бабушка зекономила і побачила, що вона дешевше, і я, звичайно, її замовила. Отакі, друзі, сьогодні у мене походеньки, побігеньки. От. Ось так у мене виглядає мій садочок. Ось так. Дощі, дощі, дощі. І позаглядайте, що в мене робиться. Трошечки такого, трошечки такого. Отак. Нема коли вам знімати весь садок. Все по черзі йдуть. Ідуть по черзі гейхери, ідуть по черзі хости, а потім вже підуть, он як піднімуться гортензії. Ось такі красиві у мене трояндочки. Це Blue for You. От така з запахом. Ну, це те, що ближче коло мене, друзі. Так, і це Ice for You. Ось вона. І Ice for You. Це компанія не повних, але круп, багатоцвіткових. Бачите, на одній гілочці по скільки квітів одночасно цвітуть. Гляньте, яка велика гроздь. От. Так, ну і там он у мене чудо чудесне, чудо прекрасне. Це П'єр де Ронсар. Он, красуня із красунь. Отак от. Ось така, ох, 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 ось гляньте, яке чудо. П'єр де Ронсар або Еден Роза. От так. Ну і там. Це мої кіпарісовики.
Тут я вам показую, що тут з краю, тільки на ці крутенькі клумбочці, що близько коло мене, коло газона. Ось вчора постригла, встигла до дощу, дуже рано встала, в шість годин ранку. Люди чи спали, чи не спали, ну, в общем, я косила. Отак, сонечки мої дорогесенькі. Ось скільки всього. Ще буду показувати вам, аби ви встигали тільки дивитися. Заходьте в гості, будь ласка, я запрошую. Завжди відповім на коментарі, які вас цікавлять, рослинки, все. До побачення, миру всім. І гарної погоди. Он сонечко пробилося після лівня. Отак просвічується. До побачення, мої дусі дорогі. Заходьте в гості.